У війні з Україною Росія втратила вже понад сто шістдесят три тисячі вояків. І майже вісім сотень окупантів знищені лише за вчора. Щодо втрат техніки, то росіяни позбулися двох танків та одного гелікоптера. Металобрухтом також стали тринадцять бойових броньованих машин та стільки ж артилерійських систем. Із чергового штурму розпочався день на Донеччині. Наші захисники ворожу атаку відбили, а росіяни знову ж таки із втратами відійшли. Наступ біля Бахмута досягає кульмінації, так вважають американські експерти і зазначають, навіть якщо російські сили зможуть досягти невеликих тактичних успіхів у Бахмуті, то це буде із величезними втратами як живої сили, так і техніки. І на продовження чудові новини від наших захисників. За декілька днів боїв на цьому напрямку вони ліквідували щонайменше роту противника та безпілотник «Орлан десять». І при кожній спробі ворога просунутися вперед їхні втрати лише збільшуватимуться. Темп російських операцій по всій лінії фронту найнижчий з січня дві тисячі двадцять третього року. Про це інформує британська розвідка. Пов'язується з тим, що російські війська настільки виснажені, що навіть локальні спроби наступу наразі не є постійними. Російське керівництво, ймовірно, намагатиметься відновити наступальний потенціал після того, як поповнить запаси особового складу і боєприпасів. Росіяни ж продовжують воювати проти мирного населення. Шестеро людей поранені внаслідок чергового обстрілу Костянтинівки. Серед них іноземний волонтер. Окупанти гатили касетними боєприпасами. Окрім людей, пошкоджені майже двадцять будинків, школа та підприємство. Загалом за добу загарбники вбили двох жителів Донеччини. І вже вранці противник завдав ракетного удару по Авдіївці, влучили у багатоповерхову будівлю, де досі проживали люди. Інформацію про постраждалих з'ясовують. Ворог може атакувати Україну калібрами. Росіяни вивели в Чорне море чотири судна носії крилатих ракет. Зокрема, в акваторії є два підводних човни. Загальний залп ворожих калібрів у Чорному морі складає близько двадцяти чотирьох ракет.